Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У квартирі, з якої було госпіталізовано пропагандиста Красовського, знаходився труп його близького друга, актора театру Етцетера Олексія Чорних. Як повідомляє телеграм-канал В Ч К Г П У, подробиці інциденту засекречені. За основною версією, їх було отруєно. Красовський з лікарні записав звернення про те, що зараз його життя поза загрозою. Про Чорних повідомлялося, що він помер від інфаркту, пише паблік. Нагадаємо, колишній директор російського телеканалу Russia Today, пропагандист Антон Кузнєцов Красовський, схоже, добалакався. О двадцять другій сімнадцять на чутки про отруєння Красовського зреагував його колега з пропагандистської діяльності Маргарита Симоньян. На тлі інформації джерела ГУР щодо того, що Красовському гірше, вона стверджує, що він приходить до тями. Красовський мені щойно дзвонив, приходить до тями, і це дійсно Красовська, не хтось замість нього, як обіцяли київські, оголосила вона. На початку тижня серед РОЗМІ почалася ширитися інформація, що його отруїли. Джерело в головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявило виданню «Київпост», що пропагандисту стає лише гірше. двадцять четвертого грудня у своїх соціальних мережах Красовський описав такі симптоми. Йому скрутило живіт, він відчув нудоту та знепритомнів. Пропагандист підтвердив, що йому стало зле на початку тижня, відвезли в клініку, поступово приходжу до тями, написав він. Однак українська розвідка уточнює, що останнє його твердження не відповідає дійсності. Його стан продовжує погіршуватися, кажуть в ГУР. Там вважають, ймовірно, останні повідомлення у мережі писав уже не сам пропагандист. В Росії Антон Красовський є досить відомою медіаперсоною. Як журналіст він очолював російську редакцію Russia Today, але українцям він більш відомий своїми фашистськими закликами. В жовтні дві тисячі двадцять другого року в ефірі на РосТБ Красовський закликав топити дітей України у Тисі, якщо вони не погоджуються на окупацію. От сказав, що москалі окупували, і одразу кидаєш у річку буйню течію, заявив тоді Красовський. У лютому дві тисячі двадцять третього року за його відповідну заяву Красовський отримав заочний вирок від українського суду. Його засудили до п'яти років позбавлення волі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.